Ви знаєте, що всі великі контракти на діамантовій біржі, вони всі заключаються без паперових договорів, без контрактів, тільки на чесному слові, бо тут має значення репутація та зв'язки, і вони всі заключаються благословенням на івриті мазаль увраха. Це залежить не від того, хто це заключає, ось це можуть бути індуси, чи можуть бути американці, чи японці, але обов'язково ці контракти заключаються ось таким благословенням, тому що діаманти завжди були таким ремеслом, який обробляли євреї, які подорожували Європою, бо діаманти – це коли тебе постійно звідкилясь виганяють, це єдине, що ти береш з собою. І це таке ремесло, якщо ти опанував його, то воно принесе тобі заробіток, де б ти не знаходився. Ось такий цікавий факт. І наступне відео я розкажу притчу від Рабаша про діаманти.